Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову на кухні. І знову очередний шедевр у нас сьогодні буде. Ось. Сьогодні ми будемо робити бутербродну намазку із тюльки. Ось такої, бачите, ми почищена вже у нас. Ось. Предварительно все косточки вичищені, а також хребетик вичищається, я вам показати доставлю. Отаке виходить у нас брюшко. Ось. Для цього ми беремо рибку, ось, чесничок, ось, це вже нам поки не треба. Беремо два варені яєчки, чуть-чуть мускатного горіха, майонез, олія і перець. Беремо все це ми відправляємо в наш блендер. Такий у нас блендерочок. Відправляємо туди рибку нашу. Ось так. Так, відправляємо. Тепер беремо чесничок наш, ріжемо, щоб легше було його нашому блендеру розбити ось такими ось кусочками. 3-4 зубчики, хто скільки любить. Так. Все робиться дуже швидко. Ось так. Ось тепер беремо наше яєчко теж такими кусочками, ось так його ріжемо. Його можна ціліком кидати, але я його ріжу, щоб швидше і легше було блендеру блендерити. Так, тепер беремо спеції, беремо на смак. Якщо у вас сильно сольона рибка, то солі не треба. Ну, хто любить солоніше, чуть-чуть солі. Чуть-чуть додаємо сюди щепоточку мускусного горішка. Ось так. Перчик. Можна паприку додати, у мене паприка закінчилася, так що да, закінчилась, паприки у нас немає. Таке залишилась куркума. Так, тепер беремо ми обикновенний майонез сюди. 3-4 ложечки. Ось так, одна ложечка. Друга ложечка.
Такі з горойкою ложечки. Третя ложка, ну, хватить нам три. Рибки ми взяли 200 грам чищеної вже. Так, і беремо растительне масло, то есть олія, і сюди теж додаємо 2-3 ложки. Ось так, дві ложечки добавимо. Так. І це все ми ретельно, ретельно перебиваємо. Ось так. Ставимо на блендерочок, все включаю. Бачите, все роблю вам зразу на цього перед вами. І ось так. Пару хвилин, ну так, щоб дивіться, до якої маси вам треба, щоб воно було. Так, дивимося. Можна сюди ще додати окріпа зеленого. Ось, бачите, ось така маса у нас вийшла. Беремо зараз, смакуємо. Так. Як на мене, ще треба сюди додати чуть-чуть перчика. На сіль воно якраз. Ось. І ще раз ретельно, ретельно все перемішуємо. Ця наша намазка як смакує як і на білий хлібушок, і на чорний хлібушок на бутерброди, на багетики. Ось. Так. Достаємо. Ось бачите, яка густенька виходить наша ось намазочка. О. Якщо ви хочете здивувати своїх гостей, наприклад, там, чи рідних, то це блюдо якраз буде для вас. Так, все. Ось беремо так, от такий кусочок чорного хліба.
Беремо так от нашу намасточку. Ось можна сюди ще украшати, хто є чим хоче, і помідорку покласти. Ось зелень. Ось, бачите, як смачно. Безподобно. Ні одна магазина не докаже. Ось можна брати білий хлібець. Ну, я на дієті, я білого не їм, але от для Софії Миколаївни. Ось так от намажемо. Ставимо її в холодильник. Перекидаємо в баночку, ось так, бачите? Перекидаємо в баночки, ставимо в холодильник і собі смакуємо. Ось таке у нас вийшло. Всім смачного, всім пока.